Один з найдивовижніших палаців усієї Польщі. Сьогодні ми рушаємо за місто Ополе до Мошненського замку, аби дізнатись секрет його незвичайної зовнішності. Три абсолютно різних архітектурних стилі поєднались в одній будівлі. Цей палац наче хтось склеїв із різних шматків. І саме це зробило його архітектурною родзинкою Польщі. Перший замок з'явився у селі Мошна в сімнадцятому столітті. Невеличкий, спроєктований в стилі бароко і збудований із дерева, він простояв два століття, аж поки будівлю в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році не знищив вогонь. Тодішній господар граф Франц Хуберт Телі-Вінклер вирішив не кидати родовий маєток і відновив його на власний розсуд. Його відбудовують в стилі бароко. Проходить час, граф вирішує, що треба розширювати житлову площу. Він збудовує ще одну частину чомусь в неоготичному стилі. Будь ласка. Проходить ще час. Він розуміє, що йому мало місця, дуже багато гостей. Він вирішує розширювати замок. Добудовує третю частину, але добудовує її чомусь в стилі романтизм або неоренесанс. Скажений дядько. Тепер в замку триста шістдесят п'ять кімнат, а дах прикрашає дев'яносто дев'ять башт. Щороку його відвідують декілька сотень тисяч людей. Десятки істориків ламають голову, чому він має такий дивний вигляд, але відповісти на питання не може ніхто.
Про це відомо лише самому автору палацу, пану Телі Вінклеру. Незрозуміло, чому він так сильно намішав стилі. Незрозуміло, чому він взагалі сам проєктував палац, хоч і мав гроші на архітекторів. Можливо, все через модну тоді еклектику, стиль якому притаманна така мішанина.
Родині Телі-Вінклерів палац належав до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Тоді його захопили радянські війська і повністю розграбували. двадцять років він стояв, наче примара. В шістдесятих-сімдесятих тут працював санаторій, а після – психіатрична лікарня. Про часи психлікарні тут і досі нагадують деякі деталі. Ось, приміром, номери кабінетів. А в сучасній бібліотеці колись була терапевтична кімната. Нещодавно медики переїхали до нової будівлі, а палац почали перетворювати на туристичну перлину. Хоч і збудовано замок у дев'ятнадцятому столітті, як туристичний об'єкт він працює лише чотири роки. Мошненський замок – це не лише оригінальна споруда, а цілий комплекс із парком та озерами, що розкинувся на площі двісті гектарів.
Комплекс палацу в Мошній дуже різноманітний. Це і прекрасне творіння архітектури, це і старовинний парк, це і місце цвітіння азалій і рододендронів.
І вся ця краса доступна для туристів двадцять чотири години на добу, адже замок не просто архітектурна пам'ятка, а й готель.
В замку п'ятдесят чотири готельних номери. У нас одночасно можуть проживати до ста двадцяти – ста тридцяти гостей. Ми маємо ресторан, що регулярно входить до списку кращих в країні.
В Польщі.
Тут проводять концерти, майстер-класи, історичні реконструкції, регулярні екскурсії. Ці невеличкі двері – це прямий перехід з кабінету до спальні графу. Кажуть, що граф був навіть нижчим за їх висоту, тобто його зріст складав десь метр шістдесят, метр шістдесят п'ять. І як і в кожному замку, тут є свій привид. Дух гувернантки, що була закохана в одного з графів Телі Вінклерів. Нещасна жінка не отримала взаємності та скоїла самогубство. Кажуть, її привид і досі ходить коридорами палацу в білосніжній сукні. Завтра ми продовжимо знайомство з Опольським воєводством, відкриваємо водні маршрути регіону, а також вчимось традиційному опольському розпису.